Щоб виступили ви з ін- е, з ініціативою такою, щоб внести е, пункт в Конституцію України. Єдине е, речення, що забороняється вимагати від громадян інформацію, яка належить державі. Таким чином, ви е, за місяць реально розв'яжете м, той ланцюг бюрократії, який створився на протязі двадцяти років. Тобто це відпадають автоматично тисячі довідок, тисячі витягів, тисячі різних е, ну, необх- непотрібних документів. І громадяни, повірте, скажуть вам спасибі. Говорю вам як експерт з даної сфери.
Дякую. Дивіться, ми маємо провести, ну, дерегуляцію бізнесу як такого, да, для того, щоб безліч цих дозвільних процедур, які на сьогоднішній день існують і кормлять нас державний апарат, щоб вони були знищені.
Я вам механізм говорю, як це побудовано.
Я, я, я вас почув, да, але є певні процедури, які можна буде позбутися, є процедури, яких потрібно для того, щоб позбутися, фактично ліквідувати, да, певні установи.
Ні, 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 тут, тут, тут трошки інше, тут спрощення. Якщо держава володіє якоюсь інформацією, вона не має
Я ж не
Це не
права її вимагати.
заперечую.
потрібно в ЖЕК іти, не потрібно йти в ЗАГС,
Ну, зрозуміло.
Я згоден.
не потрібно там в лікарню, щоб вони знали.
Згоден.